Віночок зроблений із ниток Alize Puffy. Це нитки із готовими петельками, які можна в'язати руками. Та декорації, які в нас були вдома. Він дуже м'ягенький і дуже гарно доповнить ваш дизайн в хаті. Ми багато разів вже робили е, ярмарок в церкві. Дуже би хотіла допомогти воїнам е, перемогти, щоб Україна жила під мирним небом.
Ми продаємо тут какао з маршмеллоу, але недороге п'ятдесят гривень. Ще є кава.
До благодійного різдвяного ярмарку готувалися не лише учні недільної школи при Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Аби забезпечити ініціативу потрібною продукцією й у достатній кількості, працювали цілими сім'ями.
Наша вся сім'я робила такі ялиночки весь вечір.
І скільки ялиночок зробила ваша сім'я?
Я вже не пам'ятаю, але багато. Ми шукали з мамою у лісі всякі шишки, тут такі заколки на ялинки і всяке таке.
Діти завдяки ярмаркам розвивають і менеджерські вміння. Та головне, роблять добру справу для країни.
Я е, прошлого року була продала велику зірку у, за п'ятсот гривень. Ніхто її не міг продати, а я продала.
Діти недільної школи допомагають військовим не лише такими ярмарками.
На кожному ярмарку я вже долучаюся. Ми з мамою робили орішки з тіста, а всередині була така типу карамель. Ми їх пекли на такому грилі, типу. Да, і тут є для З С У. Написано, ми купили такі штуки, і мама писала. Минулого ярмарку збирали на автомобілі. Цього ярмарку ми будемо передавати гроші на Збройні Сили України. Ну і ми робимо кожної неділі в лікарні гарячі обіди для тих, для поранених воїнів.
Схожі ярмарки в парку Марії Терезії систематичні.
Благодійний ярмарок до Різдва Христового ми проводимо з батьками та дітками недільної школи Кафедрального собору вже в четвертий раз. Тобто, відколи йде війна, кожного року ми проводимо такий ярмарок для того, щоб підтримати наших закарпатських військових, наших капеланів, які виборюють нашу свободу. Головна мета цієї ярмарки – показати нашим військовим, що ми їх підтримуємо, що ми стоїмо за них, бо успішна армія стоїть за надійним тилом. І ми не стомилися від війни, а будемо їх підтримувати стільки, скільки буде потрібно.
До організації ярмарку долучилося близько ста сімей.
Одні готували смаколики, інші робили різні вироби, ялиночки, різні композиції. Хтось долучався фінансово, а хтось прийшов і придбав ці вироби для того, щоб допомогти і підтримати наших військових.
Також тривала лотерея. Розігрували такий ось вертеп. Зібрані кошти передадуть на допомогу закарпатським підрозділам Збройних сил України.